Це на відео позиція, яку ми розширювали. Це просто для прикладу, скільки можна, скільки має бути викопано в трьох за чотири доби. Звісно, це була небезпечна зона, тому ми накрили сіткою і потім під нею вже, коли тебе не видно з дронів, ти можеш копати і ефективно працювати. Бо якщо ти станеш просто копати, ну, тебе розберуть і ти нічого не зробиш. Ну, звісно, треба було час від часу тікати, бо <laughs> дрони трохи скидали бімбочки. Лопату ми завжди з собою тягаємо. Важка лопата копає, рубає добре. Легка лопата дозволяє викидати подалі, так що лопату потрібно не одну, а дві-три різних моделі. Це дозволяє швидше виконати роботу. Лопата – це першочергово, бо якщо в тебе не буде лопати і викопаної позиції, то зброя тобі не знадобиться, скоріш за все. Ти її не встигнеш застосувати.